Добрий день, малята! Ось вже і скінчилася холодна та сніжна зима. Їй на зміну приходить наступна пора року. Радісна та тепла весна. Діти, подивіться, яку пору року ми бачимо на малюнку. Так, правильно, це весна. А які ж зміни нам приносить весна? На дворі стає тепліше, тане сніг, біжать веселі струмочки, сонечко пригріває дужче, воно піднялося вище у небі і світить нам ласкаво. Скоро з'явиться перша зелена травичка, розквітнуть перші квіточки. Малята, я пропоную покликати до нас на заняття веселе сонечко. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, усміхнися діткам у віконечко. Подивіться, малята, до нас прийшло на заняття сонечко. Малята, а скажіть мені, якого кольору наше сонечко? Так, правильно, сонечко в нас жовтого кольору. А що робить сонечко? Так, малята, сонечко гріє та світить. А чим воно нас обігріває? Правильно, воно нас обігріває промінчиками, малята. Малята, а наше сонечко чомусь засумувало, бо у нього немає друзів. Малята, я пропоную намалювати друзів для нашого весняного сонечка, щоб воно не сумувало. А малювати ми сьогодні будемо фломастером жовтого кольору. Тож, малята, починаємо.
Малята, подивіться, яке гарне, яскраве та лагідне сонечко я намалювала. Тепер наше сонечко не буде сумувати, бо в нього з'явився друг. Малята, а щоб у нашого сонечка було ще більше друзів, я пропоную вам вдома теж намалювати сонечко та надіслати нам фото. Ми будемо дуже чекати. До побачення, малята!